Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо про те, як переказувати ваші криптоактиви з одного гаманця чи з одної біржі на іншу. Тому що часто до мене зверталися люди, які просто банально не знають, як це робити. Але давайте трошечки попередньо пройдемось по меню самих бірж чи то гаманців. Дивіться, як правило, тут у нас меню одинакові. Є активи, є ваш аккаунт, тому подібне. Це у нас біржа OKX, наскільки бачите. І прошу звернути увагу, у нас є, як правило, три основних пункти. Це поповнення, це для того, щоб ви прийняли платіж, це вивід для того, щоб ви відправили платіж, і переказ, це переказ всередині біржі, тобто якщо у вас є друг, який також, наприклад, на біржі OKX, і ви не хочете переказувати з комісії, то всередині біржі можна переказати це безкоштовно з допомогою цього пункту. Далі, якщо ми відкриємо Bybit, то у нас приблизно така сама ситуація є. Поповнити, вивести переказ у нас вже тут, якщо взяти розділ фінансування, то у нас теж поповнення, виведення і переказ тут окремо виведений. Бачите, тут його, ну, здається, немає. Ось, в принципі, бачите, що інтерфейси дуже схожі, але є певні відмінності. Ну, загалом воно є так всюди, що на Binance і тому подібне. Тобто, давайте поїхали далі, як же ж переказати кошти з одного аккаунту на інший. Так, давайте для зручності я одне вікно так витягну і переставлю в праву сторону, і тоді виберу друге вікно. Тому у нас тут буде Bybit, і тут у нас буде OKX. Таким чином ви бачите одразу два вікна. Давайте покажемо перший приклад, це коли ми переказуємо з біржі на біржу. Але умовно ми будемо переказувати, це буде у нас не Notcoin, нічого інше, бо беремо USDT. Саме поширений токен, який переказують. Тобто справа ми беремо, зліва ми отримуємо. Тобто беремо, так, давайте розширю для вас знову ж таки, так. Це у нас поповнення ми вибираємо. Тут ми вибираємо, також розширю, поки що вивід нам потрібно. Отож, справа ми вибираємо, нам треба вивести USDT. Дивіться, on-chain – це переказ з біржі на біржу або з біржі на якийсь гаманець кастодіальний. А внутрішньо це безпосередньо в самій біржі. On-chain беремо. Далі у нас пропоную вибрати мережу. Дивіться, основне це є адреса і мережа, але мережа в першу чергу. Чому, пояснюю. Вибираємо, наприклад, ми давайте якусь Arbitrum виберемо. Комісію, бачите, одразу показує у нас 0,8 цента на даний момент. Комісії часто можуть мінятися. TON мережа у нас, наприклад, так, 15 центів. Ну, беремо для прикладу Arbitrum.
І тут у нас треба вказати адресу. Адресу ми беремо звідси, також беремо USDT. Бачите, виберіть мережу. І у нас тут є Arbitrum. Підтвердимо, що хочемо отримати адресу. І тепер зверніть увагу. В цьому варіанті у нас просить лише, тобто надає біржа лише адресу гаманця. Далі поясню, в чому різниця. Копіюємо, вставляємо сюди і вибираємо суму, наприклад, там 1,7 у мене є долара, ну, переказувати я не буду. І нажимаєте далі. Далі у вас буде там підтвердження з допомогою електронної пошти або двофакторної аутентифікації, як у вас буде це відбуватися в кожному трошечки по-своєму. І, відповідно, відправляєте. І все буде окей. Але давайте візьмемо, є інші варіанти. Наприклад, є мережа, що у нас TON, і ми хочемо мінімальну комісію. Так? Тут стираємо, бо у нас не видає необхідну мережу. Так, пошукаємо TON мережу. Ось TON мережа, бачите? І тут ми вибираємо також TON мережу. Ну, чому TON мережа? Тому що комісія тут у нас, зараз секундочку, 15 центів. Це на біржі OKX, а так воно безкоштовно, як правило. Тепер звертаю увагу, що коли ми беремо вже тут адресу, у нас ще підтягує так називаємо мемтег або мемотег, або буває, що це написано коментар. Буває таке. Тепер дивіться, для того, щоб нам відправити, ми мусимо скопіювати адресу і мусимо скопіювати мемтег. Бачите, USD коментар. Тут називається у нас мемо або тег, а тут у нас називається коментар. Ну, видно, не оприділились, як це називати однією фразою між біржами, менше з тим. Тепер хочу звернути вашу увагу, що якщо ви цей мемтег або коментар не вставите, сюди кошти не прийдуть по цій мережі TON. Тобто вони у вас пропадуть. То звертаю увагу, що якщо біржа просить, вам вказує, що необхідно вказати, будь ласка, заповніть і перевірте, такий червоний є і просить мемтег, обов'язково вказуйте, інакше пропадуть ваші кошти. Тепер же розглянемо третій варіант, коли у нас є біржа, мережа TON, так, де необхідно ніби вказувати комент, і у нас гаманець на Телеграмі працює також в мережі Toncoin. Тепер хочу я поповнити його, нажимаю, от копіювати адресу, бачите, але мемо нам немає необхідності вказувати, так? Тому ми просто вказуємо в цьому варіанті Ось. Перевіряйте, от початок, кінець, от QLAN в мене в кінці, тут також QLAN, окей. І якщо немає необхідності вказувати, то вам вказувати не потрібно тут нічого. Як правило, коментар або мемо вам потрібно, коли ви на іншу біржу скидуєте. Я не буду вдаватися в технічні нюанси, але так це працює. Тобто давайте пройдемось ще раз по всіх варіантах. Перший варіант – це коли ви вибираєте мережу, наприклад, Arbitrum, так? І тут я виберу Arbitrum. Мережі мають співпадати обов'язково. Так. Якщо у вас мережа не співпадає, це означає, що ви не зможете переказати кошти. Тепер дивіться, перший варіант – це коли просто адресу просить, так? А потім другий варіант, наприклад, ви вибираєте мережу TON, і тут вона вже просить не тільки адресу, але й коментар. То коментар необхідно вказувати. І третій варіант, коли ви в мережі TON відправляєте, давайте мережа TON, воно ніби каже, переконатися, що вказано правильно, інакше ви втратите кошти, але тут у нас гаманець не просить мемтег, то вказувати його і шукати його немає сенсу. Але попередньо завжди, якщо ви новачок в крипті, пересилаєте буквально якусь суму. Наприклад, якщо у мене в мережі TON, так, дивимося, скільки там, 15 центів у нас комісія, так, то перекажіть, будь ласка, от скопіюйте адресу, вставте, комент у нас немає, та відправте $1. Ось у вас прийде, правда, комісія, да, у вас тягне 15 центів, прийде у вас 85 центів, втратьте ті 15 центів лишніми один раз, щоб переконатися, що ви робите все вірно. І тоді вже, коли ви зробили все вірно, тоді вже можете пересилати більшу суму. Відправте $1. Перевірте, чи ви правильно це робите, і не буде у вас проблем. Загалом, якщо це відео вам було корисним, якщо це вам допомогло в рішенні ваших запитань, буду вдячний, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал і залишите будь-який коментар. Таким чином ви підтримуєте мене та україномовний контент. І якщо у вас будуть додаткові запитання, в описі є посилання на нашу телеграм-групу, де ви можете зайти, безпосередньо задати нам запитання і вам допоможуть. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі!